Всім привіт!
Ви на каналі Попільнянського ліцею.
Розпочалася весна, на вулиці вже не так холодно.
А отже, час для нашої постійної рубрики
"VLOG місяця"!
Влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
У березні пройшли четверті ігри пліч-опліч з волейболу та футзалу.
Участь брали команди Попільнянського ліцею, Паволоцького, Строківського та Попільнянського ліцею номер 2.
Всім привіт! І сьогодні ми на змагання з жіночого волейболу пліч-опліч. Скажи, як ти ставишся до уроків фізкультури після старт-проекту?
Я почала частіше ходити на фізкультуру, почала активніше займатися спортом, щоб досягти якихось успіхів.
Що б ти порадила школярам, які ще не брали участь у цьому проєкті?
Насамперед не бояться, тому що я знаю багато шкіл бояться їхати, тому що бояться програвати. А я вважаю, що кожна поразка – це перемога над самим собою.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно підтримувати спорт в шкільному середовищі?
Так, звісно, в першу чергу це фізичний розвиток для дітей, так і духовний. Діти мають суперничати, мають боротись, мають вигравати, грати, спілкуватись. Я думаю, що це дуже важливо на сьогоднішній день.
Ми візьмемо коментар дівчат з нашої команди. Яку роль відіграє спорт у вашому житті?
Ну, це десь відіграє другу роль. Перша ж по-любому вчоба, а друга буде спорт.
Як ви познайомились з волейболом?
Ну, спочатку я подивилась аніме про волейбол, і мене це дуже сильно зацікавило, і я пробувала потихеньку грати. І так якось вийшло, що почала грати.
На вашу думку, чому потрібно займатися саме волейболом?
Тому що це дуже гарний спорт. Чому важливо включати спорт в шкільну повсякденність?
Тому що діти повинні завжди розвиватися, мати жагу до спорту, тому що це їхнє здоров'я, це їхній розвиток, і в подальшому воно буде тільки їм допомагати.
Конкурс з відеомейкінгу було завершено.
Усі учасники отримали грамоти, а переможці – призи.
Дякую всім, хто взяв в цьому участь. Наші ліцеїсти вже вдруге доєднались до волонтерської акції з молодіжним рухом «Тут свої».
16 березня ми разом зібрали 131 посилку для наших військових.
Було дуже весело, а головне – корисно. Було дуже весело, а головне – корисно.
Висловлюємо велику подяку всім тим, хто долучився. Для нас це важливо.
20 березня у Попільнянському ліцеї відбувся дуже масштабний захід.
А саме семінар для учасників учнівських самоврядувань з усієї Попільнянської ОТГ.
Я та Даня були там присутні, і нам дуже сподобався цей захід.
Дякую всім, хто долучився. Це дійсно було незабутньо.
Детальніше ви можете дізнатися на сторінках ліцею та педагога-організатора. 21 березня відбулися змагання з кульової стрільби.
Всього було 6 команд, але одна стала найкращою.
Якщо ви теж хочете дізнатися, хто посів перше місце, тоді переходьте на інстаграм-аккаунт нашого ліцею та дивіться результати.
І не забувайте підписуватись. До речі, вже в квітні буде проходити третій етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч».
Уявляєте?
Уявляєте?
Він проходитиме в Попільнянському ліцеї. Ми запрошуємо всіх позмагатися за краще місце і подивитися, які команди представлять нас на області.
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking on cooking the hot pot, cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot.
З місця подій.
Усім привіт! Сьогодні в нашому ліцеї відбувається семінар по лідерству. І давайте ми вам покажемо, що ж там роблять наші учасники. Добрий день. Вам все подобається?
Да, все прекрасно.
Ти не брешеш?
Може.
Привіт. Як у тебе враження від сьогоднішнього дня?
Взагалі все подобається, супер клас, чудово.
Ти не брешеш?
Ні.
Розкажи загалом про свої враження і що ти нового дізналася сьогодні.
Ну, я дізналась про нові знайомства, я для себе їх відкрила. Враження в мене дуже приємні, мені дуже сподобалось. Я думала, що буде не так весело, але було набагато веселіше, ніж я думала.
Які ваші враження загальні від цього всього?
Враження просто супер. Я захоплююся вами, захоплююсь вашою роботою і бажаю вам тільки подальшого успіху і вперед до перемоги.
Дякую.
Я впевнений, що квітень буде ще кращим.
Тому, щоб не пропустити наступні випуски, ставте лайки та підписуйтесь.
А цього місяця у ролі ведучих були та Надводнюк Наталія.
Гейдар Даніїл Дякуємо за перегляд.
До скорих зустрічей!